Огляд будинку за 100 тисяч гривень біля Львова. Будинок побудовано із газобетону і облицьовано цеглою. Площа будинку 98 квадратних метрів, площа ділянки 6 соток. Будинок має два поверхи. Перший – великий зал, кухня-студія, санвузол та сама котельня. На другому розташовані дві дитячі кімнати та кімната для батьків, в якій є окрема гардеробна. Сам будинок утеплений, проведене опалення, по першому поверсі повністю зроблено теплу підлогу. Зараз пройду по будинку і покажу вам планування. В будинку зроблено ремонт під чистове оздоблення. Треба буде покласти ламінат або плитку на підлогу, поклеїти шпалери або пофарбувати, і можна завозити меблі і жити. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Також дивіться огляди інших будинків на каналі, там ще багато цікавого.